Правда, обідно, коли маєш якесь свято, чекаєш родину, найближчих, а вони не мають час. А чого? Ну, просто мають час на щось інше, що вважають важливішим для себе. Дорогі, сьогодні перша субота. І це на заклик Пресвятої Діви, яка у Фатимі просила при появленні: «Посвятіть мені перші суботи місяця і побачите перемогу мого непорочного серця над злом». Посвятіть мені. Ну, так теоретично можливе, але практично, значить, посвятити, то значить, все мусить іти в цей час на бік. На бік. Я належу сьогодні тобі. Це моя свята справа. В сьогоднішній Євангелії почули, як Ісус такий контраст в першій очереді говорить: «Остерігайтеся книжників, які виїдають доми вдовиць». То значить, ці, які моляться на показ довго, але це все було всюди шукати. Іду там, де бачу яке зацікавлення або бачу якусь користь. Де не бачу ніяку користь особисто для себе, заробити копійку, ну що я утрачати? Звичайно, заінвестувати час, заінвестувати на дорогу неприятно, але чи цей і ця, для якої цю інвестицію робимо, чи залишить без відповіді? Другий приклад є це користолюбство вбогої вдовиці. Вона вкинула усе до скарбоні.
Чого користолюбство? Бо надія — це цей, хто все віддає і все набагато більше отримає. Пригадаймо собі цю казку, коли цар мав прийти в одне місто. І один жебрак вже зайняв таку позицію, що не могло таке бути, щоб він минув його. Зайняв, тримав, і якраз калитка зупинилася, дійсно, коли прийшов цей святковий момент, зупинилася там, де він. І тепер зійшов, спочинув поглядом на ньому. О! О! Цей момент я так чекав. Але уявіть собі, цар мовчки простягнув руки. Ну, для цього жебрака це був шок. Ну ж, ти задля цього прийшов? Я вивоював собі це місце задля цього. Я тут години вже чекаю тебе, цілу ніч просидів. І тепер до цій, щоб я тобі щось віддав? Цей мовчить, цар мовчить, і починає вже бути нап'ята атмосфера. Ну і взяв, дав йому дві зернята рису. Бо там хтось йому жменьку рису кинув, ну то і він дві зернята взяв і кинув в руку. Посміхнувся цар, поклонився, міг собі вибачити, простити і цей поклін. І пішов. А цей має такі жалі, йому так обідно, не можеш словами виразити. Ну, як прийшов додому жебрак, висипав на стіл все, що нажебрав. Між тим заблистіли дві дорогоцінні зернятка. Нібито рис, але вони так сіяли. І тоді цей б'є головою о стіл і каже: «Я дурак, я дурак. Я не міг йому віддати все. Я міг бути багач на всю оставшуюся жизнь».
Як думаєте, хто цей, <clears throat> ну, дурак? Про кого мова? Прошу? Про батюшку Петюшку. Про нас мова. Як не віддати йому все? Ця вбога вдова віддала усе. Хочемо бути збагачені Богом. Так, Старий Завіт вимагав десятину. Десятину. Від усього віддай десятину Богові, і Бог тобі поблагословить. А ця вбога вдова віддала усе і збагачена Богом залишається. Ось десятину часу, де хоча б десятину віддавати Богові. Не бути настільки скупи, не бути настільки мені треба, жадні, як ці книжники, фарисеї, зіпсувані. Віддавати Богові. Тобі належу. Це що, чим завершується кожна книга? Себе самі, один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Ось, коли не будемо, відчуємо якусь прив'язаність до чогось. Звільни мене, щоб я міг віддати тобі, Господи. І тоді Господь сторицею повертає, сторицею дає, сторицею благословляє. Нарікають лише ті, хто, як цей жебрак. Не має лише цей Божого благословення, багатства, як. Але дивіться, тому Ісус приходить, ціле небо приходить і сьогодні так хоче нас збагатити. Но просто ми можемо триматися своїх думок, своєї уяви, свого. Віддай усе, щоб було місця в нас, бути сповнені Богом, Його ласками, Його благословенням, Його миром, щоб миру Божого стало для всіх, для всіх, для всіх. Чи не має Господь Бог стільки миру, стільки благословення? Має. Лише ми такі зайняті, ми такі, ну так нам, прости нас, Господи, прости.
Дійсно, війна є тому, що не хватає покори і часу бути перед Господом. Хватає стільки коментарів, хватає стільки розумів, стільки на все. Вміємо дати відповідь, на все вміємо наповнитися своїми думками чи від когось іншого. А треба Бога і Його мир, і Його благословення. Тому зупинимося, себе самих, подібно як вона, Пресвята Богородиця, Христу Богові віддаймо. Разом з нею і сьогодні ж, в першу суботу, вона так благає: посвятіть мені, віддайте мені декілька годин, віддайте мені побачити перемогу. Воно так важко, так важко, якби ось. Пробач, Небесна Мамко, все рівно молоді Справимося.
справимося.
Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава
Навіки.